Доброго ранку, шановні друзі та колеги. Намасте. Вітаю організаторів та всіх учасників із проведення міжнародного форуму «Звукові рухи століть». Це дуже незвичайна тема, незвичайна, тому що сучасні люди поділили цілісну картину світу на елементи та вивчають їх окремо. Звук та рух пов'язані один з одним, як грім та блискавка, як квітка та аромат. Це дуже цікавий проект. Він про вічне, про наш зв'язок із предками, з природою та з усім космосом взагалі. Тема моєї розповіді – метафізика звуку та руху в індійському класичному танці Бхаратанатьям. Почну з теорії. Давайте подивимося, що таке танець взагалі. Під танцем ми зазвичай розуміємо пластичні рухи тіла, що виконуються під музику і ритм. Однак індійський класичний танець – це щось інше. Танець – це дуже умовний переклад санскритського терміна натья. Натья – це сакральна драма, що має детально розроблену абстрактну теоретичну концепцію, основні положення якої містяться у древньому трактаті зі сценічного мистецтва Натья Шастра, а також у багатьох середньовічних текстах, коментарях до цього трактату. Натья етимологічно походить від кореня нат – танець. Натья – це сакральне синкретичне мистецтво, своєрідний танцювально-драматичний естетичний комплекс, що має багаторівневу техніку. Натья виникла в результаті злиття культурних і філософських традицій, вірувань, релігійних культів та ритуальних практик. Натья поділяється на нрітту – технічний танець, та нрітью – сюжетний танець. Ми повернемося до цього поділу трохи пізніше. Також у багатьох ведичних текстах танець і спів визначаються одним загальним терміном нріта-гіта. Також у деяких текстах зустрічається термін наданта-натана, що можна перекласти як танець сакрального звуку. Це йогичний термін. Наданта складається з двох понять – нада – звук та ананда – блаженство, і відображає внутрішній процес медитації, у якому сприймаються звуки, що йдуть з брахмананди, з вищої сфери, духовного центру Всесвіту. Що таке нада?
Пам'ятаєте, ті, хто вивчали індійські танці, був у нас такий танець Натьєша Каутувум. Там є такі слова «нада йога прія». Ми показуємо так: «нада йога прія». Це звук тонкого нематеріального світу. Його не можна почути вухами. Це така тонка вібрація. В індуїзмі створення Всесвіту починається з первинної вібрації. Вона називається бінду. Знаєте, така червона точка, яку індійські жінки носять на лобі, бінді. Це слово походить від цього бінду. Звуковій вібрації відповідає світлова вібрація. Це так само, як грім та блискавка. Світлова вібрація пульсує, танцює та створює Всесвіт. Ви можете запитати: окей, кілька мудреців щось там побачили у медитації, щось почули. Передати це відчуття неможливо, бо воно нематеріальне. Що робити з цим знанням? Чи має воно якесь практичне застосування? Виявилось, що так, має. Виникає припущення про енергетичну тотожність макро- та мікрокосмосу. А якщо так, то можна підлаштуватися під вібрації макрокосмосу, імітуючи їх на матеріальному рівні. І так виникає концепція янтри та мантри. Янтра – це геометрична діаграма. Вона відображає світлові вібрації. Схематично вона зображується так. Усередині точка бінду, навколо якої розташовуються трикутники, вони перетинаються вершинами вгору і вниз. Янтра відповідає певній мантрі, звуковому відображенню тієї ж вібрації. Треба сказати, що вся індійська культура, все індійське мистецтво бере свій початок з ведичних мантр. Все візуальне мистецтво, архітектура, скульптура, живопис та танець засновано на концепції янтри, а індійська музика, звичайно, бере початок з індійських ведичних мантр. Коли ви заходите в південній Індії до храму в Тамілнаду, то ви бачите на стелі, на підлозі зображення янтр. Також вид храму зверху зображує янтру, і янтра закладена в план храму.
Як же концепція янтри та мантри вплинула на музику та танець? Справа в тому, що танець та музика дуже популярні види мистецтва, тому їх почали використовувати для популяризації філософських ідей. Ведична філософія у своєму чистому вигляді мала вузько-елітарний характер, і вона була незрозуміла народним масам. Упанішади, це такі ведичні тексти, містили дуже абстрактні ідеї, такі як, наприклад, ідея абсолюту. І ці ідеї міг зрозуміти лише неординарний інтелект. Поступово цим ідеям знайшли нове втілення і з'явився зрозумілий для звичайної людини образ танцюючого Шиви Натараджі. Цей образ стає шалено популярним. Про це свідчить величезна кількість його зображень у період з X по XIV століття. Найбільш відомі бронзові зображення Натараджі в період правління династії Чола у Південній Індії. Натараджа, або цар танцу, стає візуальною інтерпретацією Брахмана і символічним синтезом найважливіших аспектів індуїзму та головних принципів ведійської релігії, такі як ритмічний рух космосу у аспектах простору та часу, п'яти елементів Всесвіту і енергетичної тотожності макро- та мікрокосмосу. Скульптура Натараджі відображає концепцію руху у просторі і у часі, символізує космічний ритм. Сама скульптура також у своїй основі має діаграму янтру. Це янтра Натамбара з тексту Шилпа Пракаша. Тут треба зауважити характерну особливість індійського мистецтва, де ідеальна форма розглядається з математичної точки зору. І в основі всього індійського мистецтва, також у танці, лежать точні математичні розрахунки. Таким чином, танець з примітивного ритуалу стає своєрідним медіатором для встановлення контакту з вищими силами Всесвіту за допомогою сакральної геометрії. Маються на увазі математичні розрахунки та побудова на їх основі геометричних діаграм янтр. Таким чином, танець обертається на струнку інтелектуальну систему, що має метафізичний зміст і містичну інтерпретацію.
Як я сказала раніше, танець натья поділяється на нрітту і нрітью, чистий та абстрактний та сюжетний танець. Абстрактний танець виражає ідеї естетичної довершеності тіла і його рухів, а також пошук ідеальної форми. Сюжетний або описовий танець ілюструє певну історію за допомогою жестикуляції і міміки під спів поетичних текстів. Цей поділ танцю на два види описано в іншому дуже важливому тексті X століття Абхіная Дарпана. Концепція чистого танцю нрітти характеризується відсутністю високих стрибків та широких затяжних рухів, характерних для європейського балета, де тіло начебто вільно від сили земного тяжіння. У нрітті важливі не стільки просторові пересування, скільки рух у часі. Також нрітта інтерпретується як рухи для естетичного наповнення простору, у якому танцівник перебуває поза трьохмірною реальністю. Ритм є найважливішою складовою частиною чистого танцю, тому нрітта виконується під акомпанемент ударних інструментів. Це різноманітні барабани, глиняні горшики, натувангам – це такі металеві пластинки у вигляді невеликих тарілочок, та гунгру – зв'язки дзвіночків на ногах танцюриста. Також танцюрист підкреслює ритм специфічними ударами стопою та п'ятою об підлогу. Якщо раніше під час храмових ритуалів використовувалася велика кількість ударних інструментів, то зараз у театрі неважливо створити такий шум. Тут я хочу вам зачитати одну цитату з книги християнського місіонера XVIII століття Аббата Дубойса «Hindu Manners, Customs and Ceremonies» – «Індійські манери, звичаї і церемонії». Ця книга ілюструє його враження від музики під час храмового фестивалю в Південній Індії. Звуки цих інструментів далекі від приємних і навіть можуть видатися жахливими для європейського вуха. Однак, на мою думку, головною причиною такого ставлення європейців до індійської музики є її порівняння з власною.
Щоб зрозуміти її правильно, ми повинні повернутися назад на 3000 років і уявити себе у ті часи, коли друїди та інші жерці виконували у своїх світських і релігійних церемоніях не інакшу музику, як скрегіт і шум від ударів одне об одне металевих пластин, бій у сильно натягнені шкури або ревіння рогів різних видів. Ми повинні пам'ятати, що індійська музика була такою завжди, так само, як інші види мистецтва. Ми повинні бути вражені тим, що індійська музика сягнула такої довершеності від самого початку. Зараз під час танцювального виступу використовується тільки один барабан. У стилі бхаратанатьям це мридангам, у одісі це пакавач, у катхаку це табла. У танцювальних композиціях бхаратанатьям є такі частини, де використовуються тільки ударні інструменти, і натуваннар, це той, хто грає на натувангамі, промовляє специфічні склади для позначення ритму. Це, наприклад, тірманами у варнамі, танець аларіппу. Хочу сказати ще кілька слів про специфіку стиля бхаратанатьям. Цей стиль, раніше він мав інші назви, він виник не раніше 14 століття. Так вважає експерт з Натья-шастри, велика танцівниця Падма Субраманьям, яка відтворила втрачений стиль каран, описаний у Натья-шастрі. Архітектурним підтвердженням цього є барельєфи танцівниць у позах каран базових рухів Натья-шастри на храмах Таміл-Наду, побудованих у період з X по XIV століття. Також є гіпотеза, що такий вид танцю був створений та практикувався послідовниками мудреця Агастії. Вважається, що Агастія Муні, мудрець Агастія, приніс ведичну релігію в Південну Індію десь у 3700-х роках до нашої ери. У південно-індійській дравідській традиції є легенда про створення танцю Шивою і передачу знань мудрецю Агастії. Вона згадана в тексті Тхолкапіям. Також одним з найдавніших текстів по теорії танцю в Південній Індії є Кутанул, написаний у V столітті до нашої ери. Там автор перераховує роботи про танець, які були написані Агастією та іншими мудрецями. Вони не збереглися на сьогодні. І він робить висновок про те, що, поєднавши разом основні моменти перелічених текстів, була створена нова граматика танцю.
Окрім Агастьї, безпосереднє відношення до танцю має мудрець Патанджалі, автор відомого тексту Йога-сутра. Він часто зображується у тамільських храмах у вигляді людини-змії у ніг Натараджі. Танець таким чином вважається йогічною практикою, натья-йогою. Міфологічним творцем танцю, як і йоги, був Шива в його формі Натараджі. Костюм і прикраси танцівниці символічно відображали будову ефірного телу, енергетичних каналів наді та енергетичних центрів чакр. 108 асанам хатха-йоги відповідали 108 каран танцю тощо. Деякі специфічні практики індійських мудреців були включені до танцю. Так, біджа-мантра у музичній системі відображається у музичній системі саптасварас та у промовлянні ритмічних складів під акомпанемент натувангама під час виконання технічних танців. Використання дзвіночків під час пуджі, священнодійства, пов'язують з походженням гунгру. Звуки віни, це такий струнний південноіндійський інструмент, зі спогадами про існування в утробі матері, а барабану мридангаму зі звуком биття серця. Рухи нрітти, чисті і лінейні, відображають концепцію янтри і створюють певний малюнок танцю. Так, базова позиція ніг араманді утворює два рівнобічних трикутника. Базові позиції рук із жестами катакамукха або алападма означають кілька трикутників, а їх просторові переміщення також утворюють серію трикутників. Зараз перейдемо до нрітьї, сюжетного танцю. Тут використовується техніка абхінаї – передача змісту тексту та емоцій за допомогою міміки, жестів та рухів тіла. Термін нрітья, термін нрітта-гіта, танець плюс спів, відноситься саме до цього виду танця. Зараз рідко можна побачити у стилі бхаратанатьям, коли танцівниця під час виконання танцю імітує спів. Таке досить практикується у стилі кучипуді. Це можна також побачити у старих тамільських фільмах із Віджантімалою та Падміні. Раніше дійсно деякі танцівниці співали під час виконання сюжетного танцю.
Але зараз у великих залах без мікрофона це неможливо. Я якийсь час практикувалася у Падми Субраманьям, так от сама вона чудово співає, складає музику та танець одночасно. Це така стара школа. Вона записує диски зі своїм вокалом, танцює іноді під свої записи, а іноді їй співає її невістка Гаєтрі. До речі, голос невістки дуже схожий на голос самої Падми. Я про це згадую не просто так. Дуже важливо, щоб між вокалистом та танцівницею був тісний емоційний зв'язок. Вони мають взаємодіяти як одна людина. Наведу такий приклад. Була така легендарна танцівниця Бала Сарасваті. Її називали ще королевою Абхіная, бо вона дуже глибоко передавала всі відтінки емоцій. На концертах їй співала її мати. І глядачі мали таке відчуття, що це внутрішній голос самої танцівниці, бо усі емоційні нюанси танцю вони, мати і танцівниця, передавали як одна людина. У нрітті, сюжетному танці, музичний супровід базується на мелодії рагі. Головним є пробудження у самого артиста та глядача певного емоційного стану свідомості, що називається раса. Раса трактується як естетичний досвід, який є шляхом до містичного досвіду. У сюжетному танці мелодія та вокал відіграють найважливішу роль, бо вони допомагають танцівниці зображати емоції, а глядачеві їх переживати. Ще кілька слів про відображення в танці стародавніх культів родючості. У древності люди за допомогою музики та танцю намагались вплинути на природу. Багато індійських раг мелодій надихнуті природними явищами, деякі пов'язані з певним часом доби. Існують легенди про індійських музикантів минулого. Наприклад, був такий легендарний співак 15 століття Тансен. Він був придворним співаком імператора Акбара. Це історична особа, але про нього складено багато легенд. Як би він міг своїм співом викликати дощ та запалювати світильники. Якщо він співав серед ночі ранкову рагу, птахи прокидалися і починали співати. Дикі тварини приходили його послухати. А якось він своїм співом утихомирив шаленого слона. Ці легенди дуже схожі на міф про Орфея.
Коли Орфей співав, також дикі тварини його слухали, і хижаки не нападали на своїх жертв. Коли він ішов і співав, дерева витягали із землі своє коріння і йшли за ним тощо. Я пам'ятаю, коли ми тільки то почали танцювати в молодіжному центрі університету, влітку ми практикувалися на природі в парку. Ми тоді вивчали тілану на рагу Амріта Варшині. Це рага дощу. Цією мелодією колись викликали дощ. Так ось щодня ми включали музику на магнітофоні і танцювали. Починалася злива, і ми бігли в укриття. Отакий в нас був інтересний опит, так що улітку можете спробувати. Взагалі, заняття на природі під акомпанемент природних звуків, спів птахів, вітер, хвилі – це дуже велика насолода. Тут в Англії ми зі студентами влітку займаємося на морі. Під час відливу оголюється піщане дно, і це прекрасна така підлога для танцю та сцена з природними декораціями, які змінюються щочасу. А також поєднання всіх елементів землі, води, повітря, сонця. Багато птахів, іноді можна побачити тюленів. У Англії існує безліч легенд, пов'язаних з морем, з русалками. Отже, простір для творчості. Усім студентам дуже подобається. На цьому я хочу завершити свою розповідь. Дякую всім за увагу. Хочу сказати, що дуже пишаюся Накшатрою. Бажаю усім натхнення, радості від творчості, нових гарних виступів та нових цікавих досліджень. Намасте!